Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую в дуже цікаву екологічну подорож.
Наше існування без природи неможливо. Повітря, земля і вода – це все природа. Рослини, поля і ліси, і ми з вами – це частини цієї краси. Природа – це все, що нас оточує.
Погляньте, хто до нас завітав. Так, це краплинка. Вона нам принесла екологічну абетку. За допомогою абетки ми більше дізнаємося про науку, яка досліджує рослини та тваринний світ. А називається ця наука екологія.
Вона нас навчає, як її берегти та турбуватися про неї. Іноді люди не помічають красу, яка їх оточує. Забруднюють річки, озера, викидаючи сміття, хімічні заводи викидають відходи, а люди безвідповідально вирубують ліси. Повітря стає забрудненим та шкідливим. Через забруднене повітря виникають різні хвороби.
Що ж робити нам, малята?
Хвилюйтесь, малята, я вам допоможу. Я ваша краплинка, помічниця. Розповім, що треба робити. Насаджувати більше дерев, кущів, оберігати комах, різних рослин. Вони очищають повітря. Ми всі повинні берегти природу. Як це просто забрати за собою сміття, що залишили в лісі, на березі річки. За це природа нам скаже дякую.
Дякуємо тобі, краплинко, за такі прості правила.
Будемо й надалі оберігати нашу природу, розуміти екологічні знаки, не топтати квіти, не руйнувати гнізда, не ламати гілки дерев, не руйнувати мурашник, не ображати тварин.
Запам'ятайте, діти, все у природі взаємопов'язано. Цей дім, в якому ми живемо. Бережіть його. Наша цікава екологічна подорож підійшла до завершення. До побачення! Гарних вам вражень, нових спостережень та цікавих знань. На все добре!